Радник президента, економіст Ігор Уманський подав заяву на звільнення. Колишній виконувач обов'язків міністра фінансів України не згоден з політикою, яка зараз проводиться урядом, Нацбанком у фінансовій, бюджетній і банківській сфері. Крім того, Уманський повідомив ТСН, що на всі пропозиції і поради, які він надсилав президентові щодо свого бачення розвитку і змін у фінансовій і економічній політиці, в адміністрації не реагували, тому й подав у відставку. За його словами, він майже півроку не спілкувався з Порошенком. Уманського було призначено позаштатним радником президента Порошенка в жовтні 16-го. ТСН зверталась до адміністрації президента. Поки що коментарів звідти ми не отримали.
За останні півтора роки я не мав можливості спілкуватися з президентом. Сфера питань, за які я відповідав, це фінанси, бюджет, банківський сектор та політика, яка зараз провадиться урядом, Національним банком в цій царині, м'яко кажучи, не дуже співпадає з моїм баченням, як це має відбуватися.